Героям слава! Смерть ворогам! Понад усе!
Так тальнівська громада зустрічає звільненого з полону двадцятидев'ятирічного Вадима Гученка. Дзвінок про те, що їхній воїн вертається додому, першою отримала мама, каже сестра Вадима Інна Щерба.
Ну, де тільки можна було, в двері били. Ну, слава Богу, що нам допомогли і повернули нам братика. Я бачила брата все, але хочу його просто ще раз такого обняти. Ну, це наша рідненька людина.
Рахувала, говорить, години до його приїзду і Марина Демчук.
Це мій однокласник, навчалися одинадцять років. Я вчора йому написала, запитала, коли ти будеш. Мені пише: Марина, я в дорозі, я пишу, я тебе дуже сильно чекаю.
Коли у січні двадцять четвертого року йшов до війська, обіцяв повернутися. Тепер, каже, має виконати ще одну обіцянку – зустрітися усім класом. Та поки їй достатньо обіймів. Поспішає обійняти Вадима і пані Валентина, говорить, схуд.
Хай усі зустрічають матері своїх синів, чоловіків. Хай приходять всі живими і здоровими.
Мріє одного дня зустріти вдома свого сина і пані Тетяна. Він безвісти зниклий. Тому додає, за Вадима радіє, як за власну дитину.
Мені б дуже хотілося обняти його просто, як свою дитину, притулитися до нього.
Такої зустрічі не очікував, говорить Вадим. Після обіймів з односельцями до нього підходимо і ми.
Скажімо так, побачив зовсім іншу картину, аніж нам розказували там в полоні. От, тому я дуже радий. Для мене це, скажімо так, дуже емоційна зустріч. І я нарешті радий, що я повернувся на рідну, <laughs> на рідну землю. У мене телефон був червоний від дзвінків, від повідомлень. Знайомі, незнайомі люди мені писали, підтримували мене.
Та біля нас він довго не затримується, бо поруч, каже, чекає мама.
І я дуже за неї хвилювався. Хочеться вже сповна, скажімо так, побути з нею.
Анастасія Кашоїд, Дар'я Соколова, Максим Шевченко, Олександр Кулик. Суспільне новини, Черкаси.